Прикордонники Чернівецького загону спільно з військовослужбовцями Нацгвардії затримали ще двох порушників державного кордону на гірській ділянці відділу Фальків. Чоловіки з Івано-Франківської та Харківської областей під виглядом туристів планували незаконно потрапити до Румунії. Порушників виявили завдяки безпілотному літальному апарату, який зафіксував їхній рух у бік румунського кордону. Оператор дрона точно навів прикордонний наряд до місця знаходження чоловіків, де їх і затримали. Як з'ясувалося, затримані мали відповідне екіпірування та рухалися за заздалегідь спланованим маршрутом, намагаючись обійти офіційні пункти пропуску. Відносно них складені матеріали про адміністративне правопорушення. Як зауважують прикордонники, упродовж літнього періоду традиційно зростає кількість спроб незаконного перетину кордону. Сприятливі погодні умови заохочують порушників до реалізації своїх планів. Багато з них маскуються під туристів, приїжджають до прикордонних районів, а потім намагаються непомітно потрапити до сусідніх країн. Тому посилення охорони державного кордону стає пріоритетним завданням у туристичний сезон.